Як реагують у Європарламенті на вето президента Польщі на закон про допомогу українцям? Розпитаємо у нашої кореспондентки Тетяни Висоцької. Вона з нами на прямому зв'язку з Брюсселя. Тетяно, вітаю тебе. Ти мені розкажи, ти збираєш всі інсайди в Комісії Європейській, в Європарламенті?
Вітаю, Мареку. Збираю, стараюся, працюю, але поки що не дуже виходить, тому що Єврокомісія не хоче коментувати проекти законів.
Ой. Я знаю цей принцип Європейської комісії, що вони не коментують проєктів законів, отак скажемо, держав-членів Євросоюзу, але так я тебе попрошу, щоб ти деякі інсайди нам розказав, бо я переконаний, що ти виконала прекрасно свою роботу.
Дякую, все-таки трошки є що розповісти. Насамперед, я хочу наголосити на тому, що директива Європейського Союзу, яка регулює тимчасовий захист для українців на території ЄС, є обов'язковою для виконання, тому що це закон Європейського Союзу. Але директива не має норми прямої дії, тобто вона не повинна виконуватися буквально, а повинна бути імплементована в національне законодавство, що, власне, і робить Польща. І таким чином кожна держава-член Європейського Союзу повинна встановлювати свої правила для перебування українців, але є база, яку у українців не можна відняти. І вчора ми, журналісти, поставили питання речнику Європейської комісії Маркусу Ламмерту, який відповідає саме за питання українських біженців. І ми запитали, власне, яку базу встановлює Європейська комісія, встановлює директива Європейської комісії щодо біженців українських, щодо тимчасового захисту для українців у Європейському Союзі, зокрема стосовно їх фінансової підтримки, медичної допомоги і так далі. І давайте послухаємо пряму мову Маркуса Ламмерта, речника Європейської комісії, про те, що ж він відповів на запитання журналістів брюссельських.
The level of social and family benefits varies from one member state to another.
Рівень соціальних і сімейних виплат відрізняється від однієї держави-члена до іншої.
In general, according to the directive,
Загалом, відповідно до директиви ЄС, держави-члени зобов'язані надавати, якщо отримувачі не мають достатніх ресурсів, людям, які користуються тимчасовим захистом, необхідну допомогу у плані соціального забезпечення, медичної допомоги та засобів для існування.
member states have to provide, if there's not sufficient resources themselves by the beneficiaries, have to provide people enjoying temporary protection with the necessary assistance in terms of social welfare, medical care and livelihood.
Однак директива про тимчасовий захист не передбачає суму або мінімальний поріг соціальної допомоги.
However, the Temporary Protection Directive does not provide for an amount or a minimum threshold of social assistance.
Її рівень залишається на розсуд держав-членів.
Its level remains for member states to decide.
Отже, речник Європейської комісії власне підтвердив, що кожна держава ЄС повинна забезпечувати українським біженцям, особливо тим, хто входить в так звані малозахищені, незахищені верстви населення, у кого немає власних коштів для того, щоб забезпечити собі належний рівень життя. Кожна держава ЄС повинна забезпечити якийсь мінімальний рівень медичного обслуговування, соціального захисту і засобів для існування.
Але все ж таки Єврокомісія наголошує на тому, що кожна держава вирішує, які мають бути, наприклад, ті самі виплати і в яких межах надається медичне обслуговування. Щодо того, наприклад, скільки триває сам тимчасовий захист на теренах Європейського Союзу, то ми знаємо, що Європейський Союз продовжив дію директиви про тимчасовий захист до 4 березня 2027 року. І, власне, це говорить про те, що кожна держава Європейського Союзу повинна буде в своїх законодавствах продовжувати тимчасовий захист для українців до 4 березня 2027 року. Тобто ніхто, навіть якщо, не дай Бог, у Польщі не буде прийнятий відповідний закон, то з 30 вересня ніхто українців виганяти з Польщі не буде. Але питання щодо, звісно, соціальних виплат, це все-таки вже прерогатива держави Польща, тому будемо слідкувати за розвитком подій.
Тетяно, Звісно, так і буде, і маємо надію, що все буде вирішено польським урядом і, до речі, теж президент відповідні закони президент Навроцький підпише з Брюсселів. Це була Тетяна Висоцька. Дякую.